Усім доброго дня! Забрав сьогодні з пошти два рефрактометра. Один США, інший Польща. На таких от донорах у нас були вже точилки, були вони двох типів, були радянські <clears throat> і польські. Зовні вони абсолютно однакові, різниця в них була лише по начинці. Власне, польський підігнаний набагато чіткіше. От, і регулювання відбувається тут в рази м'якше, ніж в совковому. От, тож є ось такий от донор. Кого цікавить, будемо збирати з понеділка. От, і поки що вільно. Тож, контакти лишу, можете звертатись. Наступна це на базі Спенсера Буффало. Були у нас також радянські варіації. От, були вони двох типів, були з П-образним профілем рейки, от тут за цією шкалою ззаді знаходилось, і зубчастої. Також дуже зручні точилки, дуже великий діапазон кутів заточки за допомогою, завдяки, вірніше, профілю самої рейки було. От, і досить таки незвичайні. Цей варіант трішки інакший. Тут у нас знаходиться регулювання кута, відбувається, вірніше, через ось такий от барашок. Він піднімає, опускає маятник, який регулює, власне, буде регулювати мікроскоп. От, завдяки ньому ми маємо дуже-дуже тонку настройку кута. Я би сказав, напевно, одну з найтаких м'якіших з тих, що ми робили. От, тож також буде варіація на базі цього мікроскопа. Кого цікавить, також можете писати. От, з приводу стандартних точилок є в нас ще такі модельки. Це вже класика. Були вони різних типів у вигляді там зелені, чорні були компоновки, також різні були з поворотною цією головою стандартною. В даному випадку вона і повертається і нахиляється. От, колір вирішили спробувати такий ярко-жовтий. Весняний, напевно, можливо, осінній. Ні, весняний, скоріше, тому що яскравий. От, вільна. Тому також, хто хоче, пишіть. Можемо відправити. Також з приводу обнулення. Я помітив, що не всі знають, обнулятися ось тут. Сюди ставимо кутомір, потім зажимаємо ніж і далі вже все стандартно. Є швидка настройка кута і тонка. Так, все класично, ось так вона виглядає збоку. Кому цікаво.
<clears throat> Диск стальний, десь десятка, напевно. По товщині діаметр 190. От. Рамка бронзова, губки дюраль алюміній сплав 7075Т. З цього ж матеріалу зроблений шарнір, втулочка з поліацеталя. От. Власне, про неї все. Їдемо далі. Хто не бачив, кому не показував, ще ось такі от на фоні них це динозавр. Дуже довго у нас лежав. От все ніяк не доходили руки. Але вирішив все-таки зібрати. Зараз на літо, ну, часу трошки більше буде. Думаю, вийде дуже така цікава моделька. Ну, по-перше, він дуже такий об'ємний. Звідси виходить, що й досить тяжкий. От порівняно з цими, це такий татко дуже великий. Кілограм, напевно, до 12 буде при кінцевій зборці. Це поки що ми в чорнову нього зібрали. От, що тут з особливостей? Ну, окрім зовнішнього вигляду, звісно, так. У нас піднімається ось цей столик з поворотним механізмом в двох плоскостях, тобто є ось такою рейкою, так. До речі, що незвичайно, вона ходить по двом ось таким валікам, в них всередині пружина, то він підпружинений. Тому дуже, дуже м'яко переміщається. От, тут збоку флажком заблокували і все. От, дожав, і якби воно вже далі не їздить. Також, якщо відпустити цей флажок, він може опуститись по ось такій призмі. Тобто, окрім рейки, тут він ще переміщається по призмі, але по призмі це так грубо, тому що як тільки відпустили, трішки не давили, і він опустився вниз. А рейкою ми вже добиваємо ті соточки градусів, кому скільки потрібно. Додали, звісно, сюди ще окреме регулювання під шарнір, так. Також він у нас підіймається, опускається. Це такий самий мікроскоп, як тут. От. <laughs> Такий здвоєний варіант. Всередині тут вал 16. Ну, тут далі вже поворотний механізм буде. Ось такий, як тут, аналогічний, обертається, нахиляється. От відпускаємо цю крутілку. Такий зйомна точилка. Але, кажу, дуже велика. Вставки з дерева ми перешліфуємо і покриємо лаком, а все решта перефарбуємо. Це також буде робитися індивідуально під замовника. Тому кого цікавить, ласкаво просимо. Груба настройка, тонка настройка, нахил вперед-назад, вліво-вправо і підйом столика. Можливо, чересчур, але, кажу, був такий донор, і чогось викидати звідси я не побачив сенсу, тому вирішили просто вокруг нього зробити або на ньому точилку.
От, такі от справи. Такі от точилки, бачите, всі чотири і всі різні. <laughs> Однакового. Ну, однаково робити скучно, тому стараємося щось робити цікаве, індивідуальне. Також паралельно складаємо. Ось тут у нас ще є на мін. Мін перший, здається, так. Теж буде точилка, вона вже замовлена. В чорнову зібрали. Далі підігнати і на покраску. От, такі також трапляються, але ці. Ну, по суті, зараз зібралися <laughs> рідкі екземпляри. Такого ми не робили. Ця класика і ці дві також дуже, дуже рідкі гості. От. Тож, такі от справи. Всім дякую за увагу, гарного дня і мирного неба над головою.